Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша. В студії Олександр Смаль. 1 грудня минула 21-ша річниця всеукраїнського референдуму, на якому вирішилося питання незалежності України. 90% громадян молодої держави, які прийшли на голосування, своїм волевиявленням узаконили акт проголошення незалежності України. Цій знаменній історичній даті були присвячені урочистості в Палаці культури «Юність».
На підтвердження акту проголошення незалежності Верховна Рада України вирішила провести 1 грудня 1991 року республіканський референдум. Він був потрібен, щоб нейтралізувати політичні спекуляції противників української незалежності, особливо у східних і південних областях республіки, які заявляли, що народ ніби не підтримує акт про незалежність. Більше 90% з 32 мільйонів громадян України, що взяли участь у всеукраїнському референдумі, висловились за незалежність своєї держави. І навіть у Криму таких було більше половини. Саме у цю мить реально виникла незалежна Україна.
24 серпня день народження України, наш Великдень. То чому ми не єднаємося хоча на тих заходах? Чому? Тому я сьогодні рада тим, що ми маємо свято. Я рада тим, що ми маємо незалежну Україну. І які би реалії економічного буття не ставили нам перешкоди, ніколи ми, українці, ми, калушани, не станемо на коліна, бо незалежність – це те, що нам історія не дає ні одного відсотка це забути або це притоптати. Будьмо сильними.
День, що змінив історію, тематичну виставку з такою назвою підготувала бібліотека «Філія для дорослих номер 1» під керівництвом Світлани Дмитришин. Концертна програма традиційно розпочалася гімном України. Звучали пісні про рідний край та мову на слова Дмитра Павличка. Виступив з розповіддю про події, які передували референдуму, представник Координаційної ради політичних партій і громадських організацій демократичного спрямування Петро Цюпа. В той період він був на сході України. Також калуські колективи, серед них народні ансамблі «Пролісок» і «Прикарпаття» їздили з концертами по східних областях.
У тих далеких краях по два, по три тижні кожного дня ми давали по три, по чотири концерти.
Наша пісня, наш танець, наше слово, наша музика вселяли віру багатьох українців, віру у завтрашній день, який настав.
Виступали танцювальний гурт «Мереживо» коледжу культури і мистецтв, Бойківчанка, Передзвін, Наталія Чолій і Наталія Левінська, хоровий колектив «Родина» житлового масиву «Хотінь». Сцена була красиво оформлена у національному дусі. Під час пісні Тараса Петриненка «Україно» на сцену урочисто винесли державний прапор. Звучала молитва за Україну. Хвилиною мовчання вшанували борців за незалежність, які не дожили до наших днів. Завершилася програма народним гопаком та покладанням квітів до каменя незалежності. Інформація про цей захід заздалегідь прозвучала у засобах масової інформації, але, на жаль, зал був наполовину порожнім. Управління культури завжди намагається подібні заходи проводити у вихідні, щоб прийти мали змогу якомога більше людей. Але, намагаючись зберегти рідну мову, пісню і культуру, організатори свят стикаються часто зі згасанням інтересу у калушан.
3 грудня у світі відзначається Міжнародний день інвалідів, який був проголошений Генеральною асамблеєю ООН 20 років тому. З цієї нагоди в Палаці культури «Мінерал» відбулися урочистості.
Цього дня у залі Палацу культури «Мінерал» зібралися члени Калуської міжрайонної первинної організації Українського товариства сліпих, яка є найбільшою в області. За словами голови організації Стефанії Коляник, у товаристві налічується 405 незрячих людей. У Калуші проживає 91 член товариства сліпих, у Калуському районі 78, у Долинському 95, на Рожнятівщині 127 і у місті Болехові 13. Організацією Об'єднаних Націй сліпоту визнано однією з найтяжчих форм каліцтва, а тому незрячі люди самоорганізовуються у товаристві для того, щоб полегшити адаптацію у суспільстві.
Наше основне завдання – це соціальний захист незрячих інвалідів. З цією метою розроблена обласна програма, на основі якої такі ж програми розроблені на місцях. Обласна програма соціальної підтримки і реабілітації інвалідів, на основі якої така ж програма розроблена в нас і на місцях, при виконанні якої б набагато покращилось би життя незрячих людей. Хочу перш за все подякувати владі, Ігору Степановичу Насалику, голові міської ради, а також голові районної ради Василю Степановичу Дзунзі, голові райдержадміністрації Петріву Василю Івановичу за надання пільг Це дуже-дуже велика допомога для нас, тому що пенсії мізерні, незрячі люди, вони не можуть заробити собі додатково, ні виростити нічого, ні бізнесом зайнятися, тільки сугубо ця мізерна пенсія, якої не вистачає навіть на проживання. І за це я щиро-щиро вдячна і дуже просила б, щоб такі пільги залишили, ніби і надалі надавалися.
Не секрет, що незрячим людям доволі часто доводиться стикатися із побутовими незручностями, із відвертим хамством окремих водіїв громадського транспорту. Проте, незважаючи на усі прикрощі та негаразди, члени товариства сліпих беруть активну участь у громадському житті міста. З нагоди Міжнародного дня інвалідів найактивніших членів первинної організації УТОС відзначено грамотами міського голови та грошовими преміями. Заслужені нагороди отримали Володимир Базюк, Марія Боб'як, Богдан Козак, Євген Мариновський, Олександр Супрун та Стефанія Коляник. Представник місії служіння незрячим Галина Когут та голова Товариства Червоного Хреста Зінаїда Хемич також підготували приємний сюрприз. 10 членів УТОСу, які цьогоріч святкували ювілейні дні народження, отримали від них пам'ятні подарунки. А по-справжньому святковий настрій і естетичне задоволення презентували творчі працівники Палацу культури «Мінерал», а саме вокальний ансамбль «Бойківчанка», ансамбль троїстих музик «Калуські гудаки», хореографічний дует Христини Базиляк та Надії Терещенко, юна співачка Ангеліна Лема та ведучий програми Назарій Ярич.
Храм як розгорнута Біблія у картинках. Саме такою бачить церкву святих землі української її настоятель, декан Калуської Української православної церкви Київського патріархату отець Григорій Мороз. Зараз у храмі тривають роботи з художнього розпису стін.
В наступному році храм святих землі Української, Української православної церкви Київського патріархату, що в нашому місті, відзначатиме 15-ліття. З часу відкриття церква постійно змінюється, весь час її доповнюють ікони, розпис яких триває і нині.
Церква була збудована вже скоро буде 15 років назад. Це було 1998 рік. Вона у червні місяці посвячена. І зараз ми готуємося вже до 15-ліття її відкриття і її праці, і нашої праці в цьому храмі. Ми зараз починаємо розписувати храм, і спочатку ми попробували розписувати Захрестя або вівтарну частину. Бачите, у нас як побудований іконостас. Іконостас побудований своєрідно. Всі ікони Деісусового ряду винесені на стіну вівтарної частини і також 12 праздники. Ну, не закінчено це все, тому що прийшла зима і холодно, зараз наступає холод, і ми просто не можемо, не боїмося розписувати далі.
За словами настоятеля Української православної церкви Київського патріархату отця Григорія Мороза, не кожен художник може розписати ікону. Для того, щоб зобразити ту чи іншу релігійну подію, потрібно зрозуміти її, а основне – відчути душею.
Проблеми нашого часу, коли ми не можемо собі через матеріальні певні проблеми найняти або оплатити висококваліфікованого майстра, який би дійсно передав на стіну от те, щоб я став біля ікони, ікона спілкувалася зі мною, а я з іконою. Розумієте, це особливо важливо, коли ікона спілкується з тобою, а ти спілкуєшся з іконою. От йде двобічний такий обмін спілкування. Храм – це розкрита Біблія. От розкрита Біблія в картинах. Отак побудована сама специфіка розпису, щоб передати все Святе Письмо Старого і Нового Завіту в картинному зображенні на стіні храму.
Розписує ікони в храмі місцевий художник. Його руками вже розмальовано іконостас, а нещодавно образ Покрова Пресвятої Богородиці. В даний час розписує ікону, яка має назву «Святі землі української». На ній зображені Володимир, Ольга та всі єпископи чернечого життя. Як стверджує священник, храм повинен бути розгорнутою Біблією в картинах, тобто усі події духовного життя повинні бути в церкві.
В перший день зими стартував відкритий чемпіонат міста з футзалу. Цьогоріч у ньому бере участь рекордна кількість команд – 36. Урочисте відкриття змагань відбулося в дитячо-юнацькій спортивній школі «Сокіл».
Вже більше як 10 років в нашому місті проводиться відкритий чемпіонат міста з футзалу серед аматорських команд. Мета і завдання чемпіонату – популяризація футзалу як виду спорту, пропаганда здорового способу життя, визначення кращої команди та виконання програми розвитку футболу.
Ось і розпочався наш традиційний турнір, відкритий Турнір з міні-футболу, де приймають участь команди міста і району. Хочу сказати, що сьогодні наш турнір приймає рекордну кількість учасників – 36 команд. Це 13-й по рахунку турнір. Наш турнір розпочався у 99-му році. Не було ще в нас такої великої кількості команд. Тому у нас новий регламент і нова схема проведення цього турніру. 12 команд у нас у першій лізі і 24 команди в другій лізі, які розділені по 12 команд на групу А і Б. Команди будуть змагатися субота, неділя, вихідні дні, і будуть грати, перше вступають в боротьбу з 9 години ранку команди другої ліги, а з 12:30 команди першої ліги.
На церемонію відкриття турніру зібралось чимало любителів футболу. Серед них і вболівальники команд, які зіграли у перший день чемпіонату, представники міської влади. Відкрив та привітав усіх учасників футзалу начальник управління у справах сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту Михайло Клим. Цікавої гри та перемоги побажав в цей день аматорським командам голова міської федерації футболу Євген Геренда.
Хочу побажати всім, всім учасникам міцного здоров'я, успіхів на наших футбольних полях і перемоги сильнішій команді. Команда, яка виграє, займає перше місце в турнірі в першій лізі, кожного року їздить на традиційний міжнародний турнір в місто Горлицю. Цього року в місто Горлицю на міжнародний турнір йде команда Старої Гарди з міста Калуша. І дві команди, які посідають останнє місце в першій лізі, вибувають в другу лігу, а дві кращі команди з першої ліги переходять у другу лігу нашого турніру.
На відкриття чемпіонату приїхав і представник обласної федерації футзального комітету Василь Ольшаницький, який був приємно вражений кількістю команд, які беруть участь у цьогорічному сезоні з футзалу.
Приємно здивований тим, що стільки команд бере участь в цьому. Ви ж зрозумієте, що кожна команда як мінімум складається 10-12 чоловік. Коли є 36 команд, можете собі уявити, що це близько 400 чоловік. Ну, не йдуть десь шукати в кафе 100 грам десь і так далі, а йдуть сюди займатися, і це дуже приємно дивує. Це дозвілля фактично не тільки ж для спортсменів, а для тих аматорів, які можуть присвятити свій час. І це дуже приємно радує, що все-таки молодь, як правило, більшість, ви самі бачите, що молодь, молоді хлопці повертаються до спорту, це їхнє і здоров'я, і бачення, і прогресивний спосіб життя, скажімо так. В році у Франківську в вищій лізі бере участь 10 команд, ну там стало, тому що ми проводимо вищу лігу тільки в коледжі фізичного виховання, тобто стандартний майданчик, стандартним покриттям, лаковим і так далі, там більше не може брати просто участі. І в першій лізі є 14 команд.
Тобто, але в нас є представники, чому я так говорив, що немає Калущини, на жаль, в обласних, тому що в нас є представники з Косова, є команда, є команда з Микуличина, тобто багато, набагато далі регіон. Тому і я би побажав, щоб підключилися, попробували там.
Як уже було сказано, участь у турнірі бере 36 команд з міста і району. Розпочали чемпіонат в перший день зими традиційно команди другої та першої ліги. Загалом на першому етапі команди кожної групи зіграють одне коло, а потім вісімка кращих із заліковими очками проведуть перехресні матчі з командами протилежної групи. Турнір триватиме до березня. Команда, яка переможе в чемпіонаті, крім грамот управління у справах сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту та медалі, поїде до Польщі в місто Голіце на міжнародний турнір з футзалу.
А зараз послухайте, будь ласка, оголошення. Адміністрація відділення Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань у Калуському районі нагадує та просить роботодавців подати до 25 січня 2013 року відомості розподілу чисельності працівників, річного фактичного обсягу реалізованої продукції, робіт, послуг за видами економічної діяльності за 2012 рік, згідно із національним класифікатором України ДК 009-2010, класифікація видів економічної діяльності. Від даних, зазначених у відомості, буде залежати розмір єдиного внеску на 2013 рік. З 1 січня наступного року закінчується перехідний період переведення на національний класифікатор ДК 009-2010. Дія старого класифікатора ДК 009-2005 класифікація видів економічної діяльності закінчується 31 грудня. Для приведення у відповідність кодів видів економічної діяльності до нового класифікатора ДК 009-2010 роботодавцям необхідно звернутися до державних реєстраторів до 31 грудня поточного року. Довідки за телефоном 606 89. Адміністрація відділення Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань у Калуському районі. Це на сьогодні вся інформація, яку для вас зібрали і підготували мої колеги. Я вам дякую за увагу. На все добре.